Всім привіт! Сьогодні покажу, як прибрати водний камінь з лобового скла отаким засобом за вісімдесят гривень, який я купив в автомагазині. Ось ви можете почитати.
Так, і що нам потрібно для того, щоб е, прибрати водний камінь? Перше, це губка. Протираємо скло насухо. Потім беремо ось ці серветки, тобто знежирюємо поверхню, беремо одну з мікрофібр, наприклад, цю зелену, потім протираємо. Потім, коли ми будемо наносити цей спрей, його потрібно збовтати. Взбавтуємо, наносимо, тридцять секунд чекаємо і стираємо цією мікрофіброю. Все, погнали!
Тепер беремо дві спиртові серветки. Тепер беремо наш засіб, збовтуємо його і починаємо пшикати. Після того, як ми розпилили, ми беремо іншу мікрофібру і починаємо втирати. Все, наш засіб нанесений на скло. Можете подивитися, скільки його тут залишилось. Тобто майже половина. Все, всім пока.